Всім привіт! Продовжимо наше відеоуроки по грі на варгані. Ми закінчили попереднє відео на тому, що навчитись правильно тримати і артикулювати, робити різні літери і вимовляти їх при грі. Наприклад, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй, ла-ла-ла, ле-ле-ле, ай-ла-ла, ай-ла-ле, ой-ой-ой, ай-яй-яй, ай-яй-яй. І багато різних комбінацій можна робити. В цьому відео продовжимо і будемо додавати ще дихання до цього звуку. Тобто, що я маю на увазі? Коли ми робимо артикуляцію якоїсь там літери, I, O, A, там, неважливо, комбінацію звуків. І ще додаємо подих на себе. Я навіть трішки частіше я і на себе, від себе. В, в шаманізмі це, ну, при грі в камлані, камлані це шаманська гра, називається а, тваринний дих, чи собачий дих. Це дихання нижньої частини живота е, діафрагмою. Це пришвидшення дихання, воно не звичайне для людей, як повільне дихання. А нібито ми пробіглися і воно пришвидшилось, щоб більше набрати, скажімо так, кисню в кров. Тобто на один удар я роблю декілька подихів, видихів, подихів. Для початку може бути важко, не рекомендується робити після їжі, краще до їжі, чи після години, як поїли, там може півтори. Бо може і знудити, може і печія з'явитися, бо буде тут діафрагма, буде розхитувати шлунок, і шлунковий сік буде там хлюпатися, скажімо так, у шлунку. Тому буде не дуже неприємно. І це нам дає що? Це нам дає е, різноманітність звуку, тобто е, більше насичений він стає.
Під час гри я роблю подих, видих, подих, видих. І це вже самим звуком витягує варган, мій подих. І додаємо артикуляції. О, А, Е, І. Важливо не поспішати. Почати, щоб розуміти, з якою швидкістю робити подих, щоб він не, якось не перебивав, скажімо, вібрацію коливання язичка. Тобто можна заглушити його, якщо дуже швидко чи сильно. Треба зловити такий баланс, подих і звук, ніби ми затягуємо, заковтуємо в себе. Ось таким чином. Якщо це вже виходить, то можна тоді вже потрошечку прискорюватися, робити це швидше, частіше. Але з незвички теж може і закружитися голова, початись такий стан цікавий. Тому будьте обережні, сідайте зручно, рівненько і пробуйте таке. Тепер трішки відійдемо в сторону дихання про різноманітність боїв. Бо багато хто беруть варган і починають бити зразу від себе назовні. Так, це можна робити, але треба спочатку навчитись на себе, потім від себе, щоб був рівномірний бій, скажімо так, з, такі, з такою ж силою, амплітудою, що на себе, що від себе, не, не сильніше. Так можна просто погнути язичка, в зачеп сильніше, витягуєте далі рукою і не дуже приємно. Може він від того, що далі залітає, далі залетіти вам в рота і вдарити по зубах ті, що далі стоять з краєчку там. Тому треба бути обережним. Я пропоную на короткому ходу це робити. Один на себе від себе, на себе від себе, на себе від себе. Почергово відчути, наскільки ви рівномірно і однаково це робите.
Потім можна пришвидшуватись, тобто робити вже більш таку нарізочку, вмикаючи і дихання, і бій від себе на себе, наприклад. Така картина виходить, тобто подихи, артикуляції і швидкість бою. Це ж, це ж три таких аспекти, які змінюють мелодію, там можна пришвидшувати і задавати якісь вже такі картинки більш цікавіші, ніж один і той же бой. Але я можу те ж саме зробити ту ж швидкість, ну майже ту ж швидкість, тільки одним боєм на себе і додаваючи більше подиху. Це лише на себе, але треба навчитися рівномірно бити, і тоді можна пришвидшуватись. А, ось такі прийоми. З приводу є ще є верхній бій, але це більше вже такий сценічний, скажімо, я б його назвав би алтайський, хакаський, бо у цих народностей він більше зустрічається при грі, видно на хомусі, у них більші варгани, там такі більш, скажімо так, цупкіші такі язички, товстіші. І тому це робиться фалангою пальця, вже самою цією кісткою. Ну, новичкам я не рекомендував би, так, таким чином, не розуміючи, яку силу удару примінити, то застосувати, перепрошую, то можна пошкодити язичок, пошкодити собі ротову порожнину, порізати губи з розмаху дуже сильно, закусити, не так утримати варган.
Тому головне не поспішати, потихеньку розкачувати свій навик, вміння дихати, швидкість і робити різні там трюки, вже це все комбінувати між собою. Тому, в принципі, це все, що хотів сказати. Не знаю, наступне відео, може, якісь там більше буде е, якихось трюків показувати, якихось е, більше професійних навичків, але, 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 не знаю, новичкам це, мені здається, ще не потрібно. Ну і треба мені підготуватися, бо я давно вже нічого нового для себе не відкривав, скажімо так, все, все, що вмію, навчався це самостійно, по відео теж інших майстрів. Тому нічого нового я вам точно не розкажу, лише оце все, що хотів донести до своїх глядачів, які у мене придбали варгани, тому вони запитують, а де подивитись відео, а як, і кожному коротеньке відео знімати, відправляти кожного разу, як дихати, як що робити. Важкувато, не встигаю, бо в майстерні більше часу проводжу, ніж при просто грі навіть для себе. Я більше все ж таки з інструментом працюю в майстерні. Ось, тому на сьогодні все в цьому відео, все, що хотів сказати, не знаю, чи інформативно вам таке, чи ні. Якщо цікаво, плюсуйте, коментуйте, може в коментарях теж буду щось пояснювати, якісь давати поради. Тому все, всього найкращого вам, навчайтесь грати, і все у вас вийде, і навіть буде краще, ніж в мене. Тому всіх благ.